Вихідне положення лежачи. Ноги на ширині тазостегнових кісток, стопи в паралелі. Стопа, коліно, стегно знаходяться в одній площині. Контроль центра тіла, плечі опущені, руки вздовж тулуба. Кладемо долоні на ребра, робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як наше тіло наповнюється киснем, ребра розширюються, легені збільшуються. І видих відправляємо вниз і всередину. Вдих і на видих відправляємо все вниз в таз. Збираємо руки за головою, так, щоб великі пальці лежали на шийному відділі. Працюємо вдих і на видих невелика скрутка. Вдих, видих, вдих, видих, підйом до кінця лопаток. Ребра тягнемо до лобкової кістки. Видих. Пупок ніби провалюється вниз, а в районі живота в нас утворюється чаша, яка наповнюється водою. Працюємо в ритмі свого дихання. Права сотня. Працюємо однією рукою, глибокий вдих і видих, 3 удари. Одну руку фіксуємо за головою. Видих. Статична поза. Намагаємось локально працювати в плечовому суглобі. Змінюємо руку і продовжуємо. Глибокий вдих, 3 удара, видих, 3 удара. Маківкою тягнемося догори. Тіло не рухається. Дихання глибоке, помірне.
Глибокий вдих, видих. Вихідне положення сидячи. Маківкою потяглися догори, збираємо руки перед грудним відділом і виконуємо артикуляцію хребта з ротацією в поперековому відділі. Дуже плавно. Вдих, виросли, потяглися догори. І на видих м'яка ротація з артикуляцією. Вдих, видих. Зверніть увагу, що долоні і лікті знаходяться в одній площині. В паралелі з підлогою грудний відділ розкритий. І ми акцентуємо свою увагу на роботі з поперековим відділом. Ноги щільно прилягають, стопи щільно прилягають до підлоги. Працюємо далі. Вихідне положення лежачи. Руки вдоль корпусу. Працюємо модифікацію роловер. Вдих, видих, вдих, видих. Є провокація підняття плеч і грудного відділу. Зверніть, будь ласка, увагу, вони статичні. За рахунок глибоких м'язів живота і м'язів тазового дна ми піднімаємо ноги і таз догори. Змінюємо вихідне положення. Статична поза. Підготовка до рол-овер. Стопа до стопи, коліна тягнуться до плечових суглобів, хребет в букві С. Робимо глибокий вдих, видих. Працюємо в комфортному темпі. Утримуємо баланс. Вдих, видих.
Вихідне положення сидячи, і тепер поступово опускаємось донизу. Збираємо руки за головою, працюємо, вдих, видих. Статична поза. Маківкою потяглися догори, вирівнюємо дві ноги, трохи змінюємо кут. Корпус тримаємо статичний, працюємо в колінному і тазостегновому суглобах. Перевірте, будь ласка, що поперековий відділ у вас торкається підлоги. Якщо ні, збільшіть кут. Вихідне положення, сидячи. Модифікація вправи крісло-качалка. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Ми працюємо по переміну правою лівою ногою. Намагайтесь працювати м'язами ніг, не піднімаючи ногу рукою. Видих, вдих, видих, вдих. Якщо є можливість, перейдіть в баланс. Припідніміть обі ноги з підлоги. Стопи флекс, коліна рівні, маківка потяглася догори. Працюємо ротацію в поперековому відділі, модифікація вправи піла. Видих, вдих, видих, вдих. Рука тягнеться до внутрішньої поверхні стопи. Зверніть увагу, ми працюємо ротацію в поперековому відділі. Сидимо на сідалічних буграх, якби тримаємо наповнену чашу в області тазу.
Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення лежачи на животі, ноги на ширині тазу, стегнових суглобів, п'яти дивляться догори, руки витягаємо вперед. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Починаємо працювати руками грудним відділом. Вдих, видих, поперемінно ноги, руки. Видих, вдих, підйом до початку ребер. Видих, вдих, видих, вдих. Коліна рівні, видих, вдих. Працюйте в комфортному темпі. Вдих, видих, вдих, підйом до початку ребер. Видих, вдих, видих. Вихідне положення, стоячи на локтях, працюємо поперемінно правою лівою ногою вдих і три видиха. Видих, видих, видих. Вдих, видих, видих, видих. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Щоб зменшити навантаження на поперековий відділ, будь ласка, включіть в роботу м'язи центра. Видих, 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 вдих. І не забувайте працювати стопою. Змінюємо вихідне положення. Переходимо в роботу на спину.
Ноги догори і працюємо вправо, модифікація вправи ножиці. Вдих, видих. Якщо не вийшло в більшій амплітуді, ми переходимо з вами в меншу, загинаємо коліна і працюємо вдих, видих. Ізольована робота в тазостегновому суглобі. Корпус статичний. Закінчили. Плечовий міст. Працюємо вдих, на видих підйом, вдих і на видих опускаємо. Видих, підкручуємо таз, піднімаємо поперек і виходимо на зону лопаток. І навпаки, ніби йдемо по сходинках вверх, а потім поволі вниз. У верхньому положенні потягніться колінами в діагональ, а ніби стопами ви хочете забрати каремат з-під себе. Включіть в роботу ще й м'язи ніг. Змінюємо дихання, видих, опускаємося вдих, видих, потяглися колінами і вдих. Вихідне положення лежачи на боці, суглоб над суглобом, вільна рука перед грудним відділом. Працюємо вдих, ногу відводимо назад і видих, удар. Корпус статичний, ізольована робота в тазостегновому суглобі робочої ноги. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тіло статичне.
Положення ніг пілатес. Вирівнюємо руку, на якій лежали. І ми ніби віджимаємось на руці, яка стояла перед грудним відділом. Працюємо вдих, видих, вдих. Ми ніби на слизькій поверхні сковзаємось. Вдих, навантаження на руку, яка стоїть перед грудним відділом. Ноги статичні. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо в комфортному для вас темпі. Змінюємо робочу сторону. Перевіряємо наше положення, центр тіла під контролем, суглоб над суглобом. Видих. Вводимо ногу назад, видих, видих. Корпус статичний, видих. Нога працює в тазостегновому суглобі. Вдих, видих. Від маківки до куприка одна рівна лінія в паралелі з підлогою. Змінюємо положення ніг. Положення ніг пілатес, вирівнюємо руку, на якій лежала. Видих. Потяглися вдих, сковзаємось. Видих, вдих, видих, вдих. Ноги статичні. Працюємо в комфортному темпі. Рука легко і плавно сковзає по підлозі. Працюємо 8 циклів дихання. Вихідне положення сидячи, лікті зігнуті. Працюємо модифікацію вправи. Ми називаємо його канкан.
Тіло статичне, від маківки до куприка одна рівна лінія. Ротація в поперековому відділі. Ми можемо збільшувати кут повороту, коли вирівнюємо ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення лежачи на животі. Вправа плавання. Видих, вдих. Рука і нога тягнеться в протилежні боки. Ми ніби хочемо дотягтись до чогось, що знаходиться дуже далеко. Шийний відділ подовжений. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо по діагоналях. Вихідне положення. Позиція на 4. Долоні під плечовими суглобами, коліно під кутом 90 градусів. Спина нейтралі. Працюємо вдих і припіднялися. Трошки видих. Видих, вдих. Легке торкання колінами підлоги. Вдих, видих. Тіло статичне. Перевіряємо, щоб грудний відділ не провалювався донизу. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо в комфортному темпі. Наступна вправа. Округлюємось, ніби кішка. Видих, вдих, нейтраль. Видих, вдих.
Видих, підкручуємо злегка таз і потяглися підборіддям до лобкової кістки. Нейтраль. Видих, вдих. Наступна вправа русалонька. Вдих. І потяглися в діагоналі видих. Розкриваємо ребра, вдих. Наповнюємо легені киснем. Вдих. І приємне легке витяжіння. Переходимо в роботу в іншу сторону. Вдих, видих. Тут непринципове дихання. Дихайте так, як вам зручно. Повинно бути легке, комфортне витяжіння в зоні ребер. Ми намагаємось розкрити ребра. Ми закінчили.